Ми в Оліва Нова, Іспанія. Ось так виглядає вхід в квартиру, яку зараз ми пропонуємо на продаж. Ось вхід в саму квартиру. Зараз покажу. Сюди пройти ось цією доріжечкою через туйки. Привіт з Іспанії, місто Оліва Нова. Ось такий внутрішній дворик. Ми зайшли в апартаменти по цій доріжці. Ось подивіться, які тут доріжки між будиночками. Ми знаходимося в будиночку, в яку маємо квартиру на продаж. шістдесят один квадратний метр, не враховуючи цієї тераси. Пішли дивитися саму квартиру. Квартира має дві спальні. Кожна спальня із санвузлом. Перша спальня невелика, односпальне ліжко, шафа для зберігання необхідних речей, вид з віконечка наступний. Це просто якась казка. Подивіться, будь ласка, як, уявіть собі, як це виглядає влітку і коли сонячно. Зараз зима, і ми маємо таку чудову картинку. Так, перший санвузол ось такий. Все акуратно, все чистенько з ванною. Так, і з великим повномасштабним віконечком. То осушувач. Пішли дивитись, основна кімната. Наступним чином виглядає все дуже охайно, дуже гарно. Квартира має кондиціонер, до речі, Mitsubishi Electric гарний, вид з вікна на дворик. Ось так виглядає цей дворик. І маємо ще одну спальню і кухню. Показую вам другу спальню. Вона з великим же ліжком. Також вид з вікна сюди ж на цей же дворик. Має шафу для зберігання речей і має санвузол. Санвузол з душовою вже кабінкою. Ну, все, що потрібно, тут є. Ось так, такого плану. Освітлення світодіодне. Пішли, покажу кухню. Кухня ось тут, прямо поруч. Все є. Все необхідне. Бойлер, до речі, немаленький бойлер. Холодильник, посудомийна машина, варочна електрична поверхня і місце для зберігання і для робочої поверхні для кухні. Тому, кого зацікавила ця краса, будь ласка, звертайтеся, допоможемо її купити. Ну, запах від цих туйок, ви самі розумієте, який. Тут просто неймовірне місце, тому дзвоніть. Не зволікайте.